Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Значить, і сьогодні знову пройдемося по новинам у галузі бджільництва за останній тиждень. Значить, 15 листопада на сайті Агропортал вийшла така новина. Бджільництву України загрожує втрата 50% галузі. Значить, скорочення галузі бджільництва в Україні наступного року може сягнути 50%. Такий прогноз зробили в бджолосадибі «Знатний мед». Як зазначається, основними негативними факторами поточного року є руйнування пасік та неможливість їх обслуговування на територіях, які окуповані або де ведеться активні бойові дії. Зразу ж хочу сказати, на моєму сайті вже є відео для пасічників, які постраждали внаслідок бойових дій, пасіки, які постраждали внаслідок бойових дій, та пасічники, які знаходяться в лавах ЗСУ. Є спеціальний фонд, який допомагає у відновленні пасіки або в створенні нової пасіки. Можете перейти по посиланню, я вставлю підказку, перейдете, подивитесь. Значить, на думку фахівців, галузь може зменшитись мінімум на 30%. Врятує її тільки відданість бджолярів і той факт, що 90% пасік у нашій країні приватні, і вони були розповсюджені по всій території України. Тому в регіонах, які менше постраждали від російської агресії, пасічники продовжують свою діяльність, незважаючи на здорожчання інвентарю, дефіцит препаратів для бджіл, зниження платоспроможності населення, перебої з електрикою та інші негаразди, пояснюють експерти. Водночас погодні умови в 2022 році були дуже сприятливими для бджільництва, був хороший взяток з білої акації, ріпаку, липи, соняшнику, різнотрав'я. Картину зіпсував хіба що дощовий та холодний вересень. Щодо перспектив та зважаючи на попередні втрати і специфіку поточного сезону, навіть за сприятливих умов із зимівлі вийде не більше 50-60% бджолосімей, вважають спеціалісти. Бджолярі прогнозують, що наступний рік буде менш сприятливим щодо погодних умов, крім того, зменшились посівні площі медоносних культур. Ось тут я хочу загострити увагу, тому що якби посівні площі медоносних культур, можливо, і не зменшились, їх залишилася значна кількість, але самі культури, які висівають зараз, змінилися. Тому що от у нас, наприклад, по місцевості на 30% зменшились Норма висіву, ну не норма висіву, а зменшились поля, де висівався соняшник, і його замінив ріпак. Тому це негативно скажеться на наступному сезоні. Це мій прогноз, і я думаю, що він справедливий. Регіони, які постраждали від війни, будуть відновлюватися ще не один рік, зокрема щодо екологічного стану. Всі згадані фактори можуть призвести до скорочення галузі на 50% в наступному році, вважають у бджолосадибі.